Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розсилочки робіть, щоб більше людей бачило ці відео. Діліться інформацією, інформація цінна. Кому потрібні особисті розклади? Ага, тут мужчина випадає, йому потрібні особисті <laughs> розклади, але чомусь мовчить. І звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Пишіть Viber, WhatsApp, Instagram. А що це означає? Жертви обстрілу. Угу. Наблюдають за мною. Угу. Добре, ми тут всі жертви обстрілу, нас обстрілюють воно інтенсивно кожну ніч. Так, поїхали. Перше питання. Ну, тут не так запитання, як комент. ЗСУ відступають на Покровському напрямку. Новогродівка, да? За 3 дні здали. Ну, такий, как бы, констатація факта. Давайте подивимося, що зараз відбувається на Покровському напрямку зі сторони наших ЗСУ і що відбувається зі сторони кацапів. Два варіанти. Дивимося, що відбувається у нас. Угу. А що відбувається у кацапів? Ну і тут, і тут йдуть старший аркан з однієї сторони, з нашої сторони очікується удобный момент, щоб стабілізувати ситуацію. Зараз уже план є, ну, как бы намічені плани. То есть расстановка сил, да, як стабілізувати ситуацію через обстріли не получается, обмежені тут в ресурсі. І що? Угу. Кажуть, як і раніше. Змін чекають. Чекають змін. Ага. Тут іде трансформація через пошук. Через пошук змін і через пошук, да. Коли вже домовляться, кажуть, І проясниться ситуація, що дуже довго на відстані, угу, десь там на відстані, на кого вони сподіваються і знаходяться в страхах за те, що прийдеться відступати. І що? Угу. Ну, тут обстріли, як артилерійські обстріли йдуть. Тут ідуть, знаєте, як ситуація обнуляється з дьяволом, в яку сторону? Угу. Від агресії буде дьявол уходить на майбутнє. Ну, показало ось, що буде уходить, понимаєте? Дьявол буде уходить. Від обстрілів буде уходить. Да, його тут заблокують. Ну, це я вам показую як перспективу. Тобто не зараз, в даний момент, зараз на даному етапі ждуть удобного моменту. Так, що у Кацапі відбувається? У них тут військові, ну, как бы на стрьомі стоять, воюють, да? Судьба міняється, міняється дуже швидко. Розуміння того, що всього не вистачає. От вони перебувають в ілюзіях, що от это состояние, знаєте, ну, коли не вистачає на те, щоб обстрілювати. От їм би хотілося більше. І що? Угу. Ну, наблюдають з переривами там якось то работають, то затишье, ховатися приходиться. І що? І на майбутнє тут їх очікує обман якийсь. Обман со стороны води. Со стороны водоема. Сильні разрушения очікуються. Ну, башня буде. Дивіться. Сильна башня. Все закончиться. Їх отсічуть. Отака історія по Покровську. Так, пішли далі. Друге питання. Зарані вдячна. Зараз вітає нова тема, що скінчиться війна і готують вірусняк. Що значить готують? Що варять на котлі чи що? В котлі варять чи що? Що це за тема з вірусняком? Що за тема з вірусняком? Це правда?
Це правда? Ну, маніпуляції йдуть. Да. Маніпуляції війною, з одної сторони, а ну, як от відволікти увагу, щоб ви не направляли увагу именно тільки на війну, щоб ви там ще подумали про щось інше, щоб ви тут іще не пережили ці стресові ситуації, а ви вже думали про якісь інші. От одна ситуація, потім друга ситуація. І давайте накручувати себе. І тут такий стан, знаєте, розкачування, розшатування. То в одну сторону, то в другу сторону, тупик везде. От така, ну, кажуть, ну блокуйте це все, ну скільки можна от этими таємниці відкривати. Ну, колись вірусняки будуть, понятне діло, вони ж нікуди не дінуться. Ну тут, щоб було таке щось явне, ні, тут маніпуляції йдуть. Маніпуляції сознанием, маніпуляції страхами человеческими, потому що вже боїшся лишній раз там за двері глянуть, називається. Так, подивіться, будь ласка, інформацію про те, що росіяни наказали підготуватися до вивезення документів із філіалу Росбанку в окупованому Скадовську до 1 вересня. Яка причина? До речі, я тут слухала одного блогера, я не знаю його, не запам'ятала фамілію, не буду брехати, а просто що він так попередив росіян, які знаходяться у нас тут на лівобережці, щоб вони збиралися, у них час до 1 вересня. Далі часу не буде. Кажуть, буде горіти земля під ногами. Зараз уже гаряче, а з 1 вересня буде ще круче. Давайте подивимося про цього блогера. Він знає інформацію, він знає, що каже. Угу. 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 А, він сказав, що щоб здавалися, що от кажуть, щас, да? Це що означає? Угу. Ну, це для того сказано, щоб вони не готувалися для нового етапу, щоб вони уходили. Хто може уйти, щоб уходив. Хто може здатися, щоб здавалися. Тому що тут кажуть, ресурсу у них мало, це про те, що я говорила, що на лівобережці у них був такий запрос, що от їм прийде багато там підмоги, от прийдуть там ресурси, там був прям туз, вони очікували, туз пентаклей, тобто багато, багато на великий ресурс розчитували. А насправді получать ось о, це з гульки нос називається. Одну десятую часть, це вони тільки домовляються, і вони розуміють, що з цією одною десятою частиною вони не Не тр, не му називається. Тобто нікуди не поїдуть. І так обстрілювати, як їм би хотілося в війні, да, новий етап якийсь там начать, от там, показати, які вони круті, вони не можуть. Вони будуть уходити в отсечение иллюзий. То есть тут заканчиваются у них иллюзии по поводу обіцянок, цяцянок, знаєте, як обіцяли, розказали, насправді нічого не відбувається. І тут будуть іти зміни дуже такі конкретні, кардинальні. Вони зрозуміють, що їх обманули, і їх будуть обстрілювати, да, будуть обстрілювати, і їм прийдеться захищатися від усього. Тут ідуть страхи, страхи обстрілів із неба. Ну, тобто тут, можливо, F-16 будуть працювати, можливо, щось інше. Ну, подарунки чекають їх. Я не буду уточнювати, я не хочу уточнювати. Тому що цю інформацію зараз не можна казати. Ну, то, що їм треба збиратися, я давно попереджала, що, ну, так показують вищі сили, що у них сподівань на те, що їм прийде підмога, так само, як і там дізелька, чи що там, нафтопродукти, чим заправляти, танки, техніку і все остальное, тут буде з гульки нос, і все. Тобто прийдеться перекладними, пішачка, понимаете, пішодрала. І їм поміняти оцю по колесу фортуни судьбу, ну, буде гораздо, ну, дуже складно, тому що силёнок буде маловато. Вот про що я говорю. Выбор, как бы особо выбора нема по правосуддю. Що отсекать нужно, ну, понимать, розбиратися з тим, що відбувається насправді. А тепер подивимося, чому вони сказали архіви прибирати. Зазвичай у нас архіви увозять, банки виїжджають перед тим, як будуть свалювати. Ну, це, як і раніше я дивилася, що всі побережні, ну, от эти, хто на березі живе, на березі Чорного моря, на березі Азовського моря, вони будуть свалювати, вони там захищати не будуть. У них вони там прижаті будуть до моря, і це как бы, ну, получается, щоб вони там зубами трималися, ні, вони не будуть триматися. У них немає, вони кажуть, ми тут з усіх сторін, ми з трьох сторон. З трьох сторон ми за это, обмежені в русі. Тобто їм виходить тільки через одну сторону. Обстрілювати і, ну, как бы перестрілки влаштовувати, от, кажуть, жертв багато буде. Якщо вони залишаться в стабільності, якщо вони залишаться там, де вони знаходяться, сильний шанс у них, ну, це у кого? У них чи у нас? У нас по Ієрофанту, да? Угу. Оцей длительный період Прояснення ситуації. Це у кого? Це у наших? Угу. Новий етап дьявола. Угу. Ну да, що тут стабилизировать будуть, тут наші будуть стабилизировать. А новий етап дьявола, ну, це луна. Це непонятна історія, мутна історія, в якій от вибору у них не буде. Ну, я ж говорю, що тут просто у них виходу немає. Їм прийдеться самим вирішувати, як будувати своє майбутнє, тому що залишатися там, це означає померти. Значить, є вихід ухода із цієї ситуації, от цієї жертви, вони уйдуть, а їх будуть іще і не давати йому йти, ну, через море, понимаете? Оцей уход, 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 понимаете, везде йде уход. Вони тікати будуть, свалювати, вони не будуть триматися там. Тут ідуть кардинальні зміни. Зміни ці очікуйте. Кажуть, зараз от тримайтеся, війна переходить в таку стадію активності именно на цьому участку. І відсікати прийдеться по правосуддю всю ту братію, ну, відсікати їм, кацапам, ну, буде дуже складно. Це нереально практично. По колесу фортуни можуть дочекатися, що їх там розфігачать і усьо. Тобто їм треба уходити всім там, які колаборантам і всякої этой шушері, всім уходить треба. Ну, якщо послухають, живі остануться або здадуться, живі остануться. Добре, поїхали далі. Була інформація, що Азербайджан офіційно вступив в БРІКС. Була інформація, тут прям так інформація офіційна. Це правда? Це правда, що Азербайджан вступив в БРІКС? Ні. Ні. Нет. Понимаете, вони блокують. От, оці розмови там про БРІКС, про те, що там Сокар там в этот, якісь там заключив сделки. Ні, ну це неправда. Тут таким чином, знаєте, стараються вставити, як я вже казала, в колесо палку, щоб Азербайджану подгадить, називається. По колесу фортуни, ні. Вони тут очікують, що от на майбутнє задел такий, понимаете, на майбутнє і на длительный період, щоб що?
Ну, щоб Азербайджан залишився в одиночестве, понимаете, щоб там почалися розборки, перетягування каната, началося там, ну, давайте прояснимо цю ситуацію, тому що тут слух такий пройшов. Ну, як, знаєте, як ото роблять? ІПСО запускають, а потім ви там як хочете, розбирайтеся, балакайте. От нагадить можна, да? Сказати на людину якусь гадость, а потім відмитися від неї дуже складно. Оце тут зараз робиться така історія проти Азербайджана. Прям так усиленно, усиленно стараються окунуть азербайджанців і Азербайджан в ситуацію распада, раздела, как бы, щоб Азербайджан залишився сам. Щоб потім на майбутнє, как бы, задел на майбутнє, щоб можна було потім цією ситуацією управляти. Да. Немає смысла їм так входить в эти ограничения, понимаете? Вони ж вважають, що, ну, немає сенсу, як раніше, там, вступати в якісь організації, бути обмеженим. Вони зараз вирішують, у них зовсім другой междусобойчик, і вони там спілкуються і з Турцією, і з Україною. Азербайджан більш лояльний. Да, тут судьбу мінять зараз з нинішньої ситуації в іншу, там якісь брікси, немає сил, і це все ілюзії. Оці ілюзії треба відсікати. Немає тут ніяких договорів. Я же там, ну, хтось в Фейсбук закинув теж відео з этим, що Сакар, якийсь мужчина вийшов. Вот Сакар, дивіться, заправка, от вони там співпрацюють з Росією, все це брехня. Не розпространяйте ІПСО, ще раз попереджаю. Це чревато последствиями. Тобто ви розганяєте зарані брехливу інформацію. Поїхали далі. Це правда, що США зливають інформацію в Росію? Інформацію про вооружение. Я сьогодні послухала тут Світана, нашого експерта. І він сказав, що тут без злива з США інформації про вооружение, що вони там не розрішають далекобійними атакамсами стріляти по Росії, що це все зарані предупреждають їх, сливають. Це правда, що з США сливають інформацію?
Ну, тут кажуть, зараз це як період, як вони вміють, знаєте, це не то, що там слив інформації йде, тут іде інформація така, що от вони вичікують якогось удобного моменту. Зараз період стагнації. Після стагнації йдуть зміни великі. Іде тут карта смерті, ну, як вам сказати, трансформація, переміни. Не такі, як раніше, буде ситуація зовсім інша. Вона здвинеться з міста і уходить в війну, вони просто стримують ці атакамси, щоб так не розпространилася ще далі. Тобто нам очікувати треба шанса. Шанса на що? Шанса на що? Поміняти судьбу. Вони уходять, вони вичікують, понімаєте? Тут немає слива інформації, тут іде таке затягування. От зараз на даному етапі не можемо, тому що у нас вибори, тому що нам треба у них зараз концентрація йде уваги на вибори, а те, щоб не розгулялася війна і далі, не далі не розпространилась, от іде таке стримання. І тут от, міняться це, вони розстраюються, вони уходять, щоб менше жертв було. І как бы, ну тут двояка ситуація. З одної сторони бояться і ага, бояться за дьявола. Угу. Угу. Да, за стабільність. За стабільність вони как бы переход, стабілізацію, стабільних жертв. То есть получается, що тут буде ще більше жертв, якщо вони разрешать стріляти. То есть на Україні можна жертви приносити, да, а в Росії нет. Угу. Ну, розуміння того, що Україна, українські сили можуть прорватися і далі. От вони не хочуть, как бы, вони вважають, що це не ресурсно, що тут треба бачити, що Зеленський сильний, да? Угу. І стремиться обстріляти. І каже, це дуже важко буде. Да? Якось стабілізувати ту ситуацію потім після цих обстрілів там. Ну, то есть, що це означає? Що це означає?
А, дамби можуть бути, вони кажуть, дамби, ГЕСи можуть бути в жертві. За це вони переживають, бо зима йде, і там багато людей залишиться без світа, без нічого. Якщо розрішать, то тут у них такі мислі йдуть. Думки такі йдуть. От про що вони думають, про що вони балакають, про що вони домовляються. Тут зовсім інша історія. Тобто тут не слив, а вичікування. Сумніви, сумніви, затягування цієї історії. Так. Далі, подивіться, будь ласка, після закінчення війни, через декілька років Росія буде нападати на Україну? Дякую. Давайте подивимося, через 5 років після закінчення війни нападе Росія на Україну? Та ні, тут буде оборона, оборона це у кого? Ну, а та вони свою стабільність будуть обороняти. І так як раніше, новий етап вибирають посидіти в луні. Що це означає? Обнулення. Та ні, немає, не буде у них бажання, да, по Ієрофанту будуть відсікати ці ілюзії, силёнок буде маловато, вони вважають, що вони в жертві, і, да, і немає ресурсу. Ну, поизрасходуються в цій війні, конечно, ще, ну, как бы. А та Росія залишиться в тому состоянии, в тому составі, яка зараз, ну, через 5 років. Вона залишиться в тому самому составі. Угу. Нет, не залишиться. Тут как мінімум на 4 частини розділиться. Тобто <clears throat> 4 країни, ох, ну дивіться, по миру сила, сильне разочарование тут іде, понимаете? Сильне розчарування, сильно, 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 сильно розчаровані, тому що, да, отака велика країна, і що? А, ага. Ну, їм прийдеться захищатися, захищатися і очікувати чого? Там буде в самій стране якась агресія, і вони будуть очікувати змін і шанс на разрушение, на башню. Ну, разрушатися буде. Да, і таємними способами, і нетаємними способами тут буде разрушатися. Разрушатися російська ота імперія, як вони називають. Імперію сложно назвати. Болото імперіалістичне своїми замашками. По колесу фортуни що? Та заблоковані вони будуть по колесу фортуни. Да.
Да, буде тут таке расстройство, їм прийдеться захищатися, а не ще туди, куди-то там іти. Вони будуть дуже ослаблені, розумієте? А через 10 років вони зможуть напасти? Новий етап, як раніше. Ну, це маніпуляції, ні. Та вони після цього вони не оговтаються. Не оговтаються так швидко. Ні-ні-ні. Тут робота буде над тим, над цією луною, будуть розбиратися, що до чого і як, пожинати плоди вот этой всей війни. Там на дуже длительный період виб'ють їх із колеї. І да, судьба поміняється, поміняється на майбутнє. Очікувати стагнації треба буде. І вихід в те, щоб ну, от, вихід, вони уходить будуть, і вони будуть стримувати те, що у них залишиться. Вони не будуть лізти нікуди, ну, не буде сенсу. А дьявол як тут, як мала дитина, тобто він уменьшиться у нього апетити по ієрофанту, то отсікати буде. Ага. Буде тупікова ситуація. Тупик. Там, де буде дуже важко. Їм буде там по всім статтям важко. В Росії взагалі очікуйте на очень тяжелый період часу, там, де ніхто не допомагає, самі по собі, уходить будуть в состояние вот договоров. То есть, ну і тут заканчивается історія. То есть, оці разрушения, які вони зараз понесуть, Україна і ЗСУ тут зробить їм, дуже длительный період прийдеться довго очікувати якоїсь активності, тут це буде відсікатися. Агресія їхня піде в болото, да? Угу. Сильно багато жертв. Ну тут, знаєте, осознание прийде. Ще ж багато ніхто не, ну, хто не знає, наскільки багато жертв, скільки людей загинуло насправді. Вони ж не знають, їм не кажуть. Вони там перебувають в якихось ілюзіях, що там це не так багато, і що там всі живі майже. Ну так тут прийде, знаєте, шторки упадуть, да, ось от дивіться, я перетасувала, і знову йде карта. Дуже багато жертв, невосполнимых потерь. Дуже багато. І оці емоції переповнювати будуть, що стабільно по правосуддю вони получили за те, що от влізли, не треба було туди лізти, треба було стриматися від цієї війни і не лізти в чужу країну, не лізти в Україну, а уходить і міняти ситуацію. Просто не суватися. Тут прийде осознание, що треба було не лізти, понимаете? Хоч потім дойде до них. Зараз до них ще не дійшло.
Хоча доходи, ну, там дуже мало людей, які соображають. Їм сильно хотілося перемогти, а перемогти це дуже важко. Окей, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої питання, кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Да. Угу. Ну, тут хтось хоче, але на даному етапі поки що, ну, от хоче розібратися жінка якась, а чого їй очікувати по судьбі. Ну, звертайтеся. До побачення, пока-пока.